День, це Блінчук Владислав. Я сьогодні вам покажу, як брати музику, скачувати відео з контактів. Я музику з контактів. Нам потрібна програмка, яка називається АС-провідник. І ви можете знайти в Ромаркеті. Так, вмикаємо. І ще одна програмка «Контакти». Входимо. Так. А, е, аудіозаписи. Так, вибираємо от сюди. І чекаємо, поки чекайте. Оце во. І, і чекаємо, поки загрузиться ця полосочка. Я скру... Нехай оця цього загрузиться, оце має бути, оця синячка, синя полосочка, що грузиться, має бути на кінці. Чекаємо. Почекаємо, чекаємо. Чекаємо, поки оця синя полосочка малесенька до кі- піде до кінця. Так. Чекаємо, зараз, зараз і дійдемо. Ось дійшла, дійшла. Далі входимо у S-провідник. Так. І тепер, чекайте, в мене в цій програмі по один мінус є. Це ж це тут це реклама є. Трохи погано. Чекайте, зробимо, тут покажу. Е, Оце во, е, покажу, оце во має бути вімкнене. Далі ми шукаємо тут папочку «Контакти». Оце во, це во, аудіо. Тут де ця музика? Тут я просто вже скачав багато музики. О! Ось два музика. Підписуйтесь, кладіть лайки і до наступного випуску.